Друзі, привіт! Кожен день до мене дзвонить багато клієнтів і всі питають: Сергій, скажи, будь ласка, яка машина найкраща? Що вибрати? Щось порекомендуй. Сьогодні зробимо таке відео розмовне. Я просто кожен тиждень приблизно катаюся на трьох, можливо, інколи на чотирьох автомобілях. Перед тим, як віддавати клієнту, там по 2-3 дня, можна так сказати, об'їжджую. Трошки вже знаю, трошки знаю по цінах, трошки знаю по тих машинах, хочу вам зробити, записати таке відео. Отже, перше питання, яке там всіх звучить, яка машина найкраща? Я свято переконаний в те, що найкраща машина – то нова машина. Так як зараз немає там можливості в когось купити нову машину, давайте ми пройдемося по марках, пройдемося по найпопулярніших автомобілях, які замовляють зараз з Америки, замовляють з Європи, обговоримо, кому підійде той автомобіль, краще брати чи не брати, в якому стані. Шановні, це все моя суб'єктивна точка зору. Вона, звичайно, може з вашою не співпадати, можете її не поділяти. Але хто що знає, хто що проти, за, пишіть, будь ласка, в коментах, буде цікаво почитати, подивитися. Отже, поїхали по автомобілях. Так, перше візьмемо Volkswagen. Що можна сказати про Volkswagen? Саме головне, що Volkswagen з Америки і Volkswagen з Європи – це абсолютно дві різні машини. Якщо ви берете, до прикладу, того B7 з Європи, він набагато якісніший матеріал, набагато, набагато все на голову вище. В більшості випадків Америка – це такі барабани йдуть, я про Jetta я вже навіть не говорю. Volkswagen в Америці – це машина, якщо ви берете Volkswagen з Америки, ви не отримуєте якихось там емоцій, ви отримуєте то, що ви хочете, щоб ви мене зрозуміли, це такий середній середнячок, він буде непоганий, він буде не емоційний, ви просто отримуєте те, що, як то правильно сказати, певно так, на що сподіваєтесь, те і буде. Це буде гарна підвіска, це буде нормальна ціна, це буде гарна якість матеріалу, але емоцій там не буде. По запчастинах, що треба знати, коли купуєте Volkswagen, що дуже багато запчастин не підходить від Європи. До прикладу, там Tiguan задні двері не такі, кришки багажника такі самі, бампер задній інший. Попередку теж треба знати, і ціни не такі дешеві, як вам здається, що кажеться, там, ой, ми подивилися, там з Європи там бампер одна ціна, а він зовсім інший буде, там четверка задня з Європи коштує $150, а вже на Америку буде коштувати 450. Отже, кому він підійде? Підійде вже такого старшого покоління, як це моя точка зору, від 35 там і вже вище. Нормальна, беземоційна, адекватна машина, ціна, якість, супер.
Ну і слідуюче в нашому списку буде Audi. Що можна сказати по Audi? Як на мене, я ще раз кажу, це чисто моя суб'єктивна точка зору. Як на мене, ціна, якість, емоції на Audi – це максимально класний рівень. Єдиний мінуса в цій Audi, що з Америки, я буду говорити більшості по американські автомобілі, що бензинові двигуни, буде вона жерти вас там 10 і плюс літрів. Але машина реально класна, гарна підвіска, гарна керованість, гарна якість матеріалу. Машина на рівень вище за Volkswagen, на рівень вище, і по ціні, в принципі, вона не набагато відрізняється від Volkswagen. Машина бомба. Хто зацікавлений, подумайте, подивіться. І ще одне, багато дивляться, скільки можна взяти там ту Audi, того Volkswagen чи що. Ми зробили, заходьте, будь ласка, на сайт, розробили таку сторінку, не ми, а ми з партнерами, яка називається dtp.com.ua. Заходите, дивитися архів битих автомобілів. І можна подивитися, вибрати марку, вибрати рік, і можете подивитися, скільки вони коштують в Америці, як продаються. Давайте далі поїхали. Ford. Ford, що найбільше беруть? Fusion, Edge, Escape. По Ford, що треба знати? Найбільше по Ford це Ford в гарній комплектації і Ford в пустій комплектації. Це абсолютно, абсолютно дві різні машини. Коли ставиш, вроді би, кажеться, та що там їздиш там на Fusion, Fusion Titanium і Fusion в пустій комплектації — це абсолютно різні машини. Не та шумоізоляція, не та якість обробки матеріалів, абсолютно, абсолютно зовсім інша машина. Я вже не говорю про Ford Edge, коли береш в пустій комплектації, коли береш в комплектації Titanium, це абсолютно дві різні машини. По Фордах ціни адекватні, досить гарні, можна взяти маленькі пробіги, емоції ви там не получите, але гроші ви заплатите невеликі за Форди. Взявши Лінкольн, Лінкольн вже на голову вище за Форд, за любого Форда. Лінкольн це класна, це хто преміум класу іде для Форда. Дуже багато треба знати, коли вибираєте цей автомобіль, що на Лінкольн дуже багато запчастин стає, там, до прикладу, з Фордів. До прикладу, на МКЗ стає там панель передня від Fusion. Панель передня там від Fusion коштує $150, а МКЗ вже продають там 300-350. Якщо ви знаєте ці нюанси, то можна скласти, можна і брати Лінкольна, але ціни на Лінкольна досить-досить дорогі. Нам, до прикладу, на МКЗ то там якийсь бампер нещасний коштує передній комплектний $2000, а то ще й знайти його не можна там 2200, а на Ікса Взяти ж того BMW, X3, X4 бампера можна купити за 600-700 комплектного вже з галогенками. Дуже дорогі ціни на Лінкольни, тому що їх немає в Європі, і щоб їх розбирати, треба купити в Америці. Щоб купляєш його в Америці, в більшості там великі двигуни йдуть, 2,3, 3,7. Треба розмитнювати. Коли розмитнюєш, стає вже ціна на того Лінкольна в Україні, навіть коли ти його топленого купиш в районі там 8-9, на чомусь треба відбивати, відбивають на запчастинах. Запчастин в Європі немає абсолютно, в Україні є замінники, але також треба дивитися, якщо, до прикладу, комплектний бампер збирати, це теж зовсім інші ціни. Комплектний бампер на Лінкольн, я вже казав, стоїть 2000 доларів, а голий бампер коштує там 300-250 доларів. Кожна галогеночка, кожна пластик, молдинг стоїть дуже великі гроші. Отже, по Лінкольну теж треба дивитися, якщо брати це машина класна, ходовка багато підходить з Фордів, якщо це МКЗ підходить з Escape, якщо, кажу МКЗ, МКЦ підходить з Escape, багато чого. Також можна багато-багато розказувати. У мене зараз немає часу про кожного. Пишіть, будь ласка, в коментах, кому цікаво про якусь там одну марку від А до Я розказати, те, що знаю, я обов'язково можу вам розказати. Далі у нас буде йти BMW. BMW – це для мене реально класна, реально крута машина, підійде тим, в кого є гроші. А ще краще, якщо є гроші вашого батька. От тоді BMW реально хороша машина. Мінуса з того BMW, що може черешню трохи припаяти, купити кепку BMW, купити жилетку BMW і будете всім розказувати, що BMW то є машина, і навіть незважаючи на те, що люба недобита Тесла на світлофорі вашу бемку, М-ку з ноздрями, там, як ви там їх рисуєте, білі, красні, сині, робить як стоячого. І ці всі бемки, Ауді, Порше, всі дружно цілують недобиту Теслу в вихлопну трубу. Далі розкажемо вже мінуса по BMW. Маєте гроші, беріть BMW. Машина офігенно класна. Так, Тесла. Тесла то моя любов. Незважаючи на те, що паршива якість матеріалу, паршиві зазори, воно стоїть все, тіліпається, паршива шумоізоляція. Таке враження, коли ти катаєшся на Теслі, що ти їздиш от на смартфоні. Охрененна машина. От, здається, все і те погане, і те погане, але машина реально, взагалом, вона офігенна. Так як їде Тесла, не їде жодний автомобіль. Я вам ще раз кажу, на світлофорі, коли там ти стоїш на Теслі, ти ж тільки дивишся так справа, аби там яка BMW з ноздрями мальованими стала і там щось там вигазовувала. Ти собі навіть фору даєш не на цілу машину. Це Тесла машина емоційна, от реально класна емоційна машина. Кому вона підійде? Тим, в кого є Будинок і в кого є своя електрика-зарядка. Заряджатися на станціях електричних немає сенсу, то виходить, те саме ми рахували, що їздити на газові і ще мати проблеми там з розеткою тим бігати, нема сенсу. Або у вас є вдома, що ви на ніч можете спокійно ставити на розетку, або у вас на роботі можете спокійно ставити. А так машина, ціна, якість, а великий-великий плюс не треба розмитнювати, це дуже круто, ви собі навіть не розумієте. Коли ти береш, до прикладу, того недобитка і ти ще платиш там податки, в районі, в середньому той недобиток, якщо ти береш там за 8, за 7 тисяч, ти маєш заплатити десь порядка тисяч 150 там, до 200 тисяч гривнів тільки податків. А коли ти не платиш за Теслу, ти собі як дядько себе почуваєш, от Тесла реально таке враження, що ти береш і не переплачуєш. От Тесла просто супер. Що тройка, що X, X це супер тачка. Ну, тройка, вона така барабан, там, понятно, але їздити, емоції вона свої приносить. Тесла я дуже задоволений, хоча є нюанси. Honda. Honda CR-V дуже часто запитують. Шикарна машина. Honda Accord. Офігенна машина. Що ще в нас було? Honda HR-V. Багато було Honda, і, як на мене, Honda, ціна, якість теж супер. Мінуси – це що Honda, що Toyota, це, здається, таке, що вони в 2000 році зробили ту машину, так, і ніхто, і по електриці ніхто більше там і не париться. Вони все ті крутілки такі, вони получаться тої якості матеріалу, вони получаться там того кайфу від самого там салону, так як там в BMW чи в Audi. Але для старшої людини машина там, до прикладу, вона беземоційна, але от сів, вона не ламається, вона класно себе поводить, надійні двигуни, надійні коробки, проблем абсолютно ніяких немає по Хонді. Якщо вам подобається, це ціна, якість просто супер теж. Toyota. Toyota моя любов, але ще одна моя любов Toyota. Машина класна, машина без проблем. Якщо ви не водій, а наїзник, тобто сів, поїхав і їздиш до тих пір, поки воно не зламається, їздиш багато, їздиш кожен день, їздиш по поганій дорозі, не дивишся на підвіску, а хочеш мати, абсолютно не мати ніяких проблемів, купляй, будь ласка, Toyota. До прикладу, в Секвої ступиця йде з 98-го року по 2018. Ніхто нічого не париться. Але, правда, і щиток приборів, там, я думаю, теж з 98-го, хоч там машина якась з 14-го року. Оці щитки приборів їхні, оце воно все, воно реально застаріле вже, але Якість матеріалів теж кращого, але підвіска, двигун по Toyota просто перфект. Про Toyota теж можна багато розказувати. Хайлендери класні машини, про Sequoia я вже не говорю. Кемрі, не знаю, як ці Кемрі нові, всі їх не хвалять, в мене їх не було, я не катався на них, кажуть, що воно якості немає, але стара Кемрі дуже задоволений. Там, до прикладу, я за 3 роки навіть підвіски не робив. Toyota супер. Lexus, вже ті, хто їздили на Toyota, мають гроші, беруть Lexus. Lexus нема там про що говорити. Машина класна, ціни на Lexus дорогі і в Америці. Toyota і Lexus ціни не дешеві, тому що дуже багато, дуже багато автомобілів викупляє, дивишся, коли там флажки, які торгує країна, дуже багато йде на Африку. На Африку там свої погодні умови, машини витривалі і їх там беруть. Якщо хочете проблем ніяких не мати, беріть собі Toyota, точно не помилитеся. Так, далі поїхали. Mazda. Розумієте, ви скажете, Серега, та ти всі хвалиш машини. Так вони всі непогані. Якщо ви берете машину нову, не вшатану, не в'їжджену, вони всі класні машини. Ніхто ж ніякий виробник не хоче зробити гамняну машину, як він потім буде продавати. Ну правильно ж? Так, далі. Mazda. Що можна сказати по Мазді? Немає шумки ніякої. Підвіска більш-менш тримається, норм. Якщо її брати нову, буде їздити, ціна, якість, досить адекватна машина. По Nissan так само, всі бояться на рогах ці коробки. У мене були роги, там якісь брали на розборку, там по 200 тисяч миль пробігу, і коробка, видно, що не знімалася, і не в герметику, в заводському герметику, ніхто там неї не розбирав. Все воно їздить, якщо нормально їздити, все воно їздить, люба машина. Ну і давайте трошки розкажемо про Porsche. Провозили ми і Porsche, і катався на Porsche. Немає підвіски. Ну, звичайно, плюси. Багато кнопок, світиться класно. По мінусах погана підвіска, вона як то їздиш як на кулкові. Один плюс, який перекриває ці абсолютно всі мінуси на Porsche, дівчата ведуться страшно. Отже, якщо у вас є гроші, а ще краще є гроші вашого тата, беріть Porsche, навіть не думаючи. Все-таки життя одне і те вже начате. Ну, мінус ще один може до весілля стертися, але якщо є можливість, беріть Porsche. Теж хороша машина. Так, по джипу. Джип і взагалі американські автомобілі, такі як там Chrysler. Воно все таке по-американськи надійне, якісне, але нема того шарму, який в автомобілях ви получите, там, до прикладу, з Німеччини там, чи італійські автомобілі. Немає того. Все надійне, все грубе, але воно ходить.
Взяти Chrysler 300, просто я задоволений максимально машиною. Там чугунні рычаги, чугунні сайлентблоки, подвіска неубиваема. Одні мінуса у цих всіх автомобілів американських, що вони жруть як дурні, великі двигуни. Ну як, але ставиш на газ, в принципі, там воно можна їздити. Машини цікаві, машини безпроблемні, але зовсім не емоційні. Ви якість, до прикладу, в Chrysler, я кажу, там, чи в джипи, та і камери. Ти включаєш там в машини 2020-2022 рік, включаєш камеру заднього виду, ти на неї дивишся, плакати хочеться. То здається таке, що вони взяли в якоїсь дитячої ігрушки і туди всадили, розумієте? Ніякої якості абсолютно немає. Але вона робить. Що треба, ти побачиш. Нащо тобі там задню камеру роздивлюватися, до прикладу, якого там кольору ті листки є, вони та є там, чи головне, що дерево воно побачить і все. Яка там кора на тому дереві, немає там що в камеру дивитися. Звичайно, ви такого не получите ту якість, як там BMW, Audi, але Chrysler є Chrysler. По ціні на Chrysler теж краще брати, якщо будете брати, то менш бито автомобілю. Ціни дорогі, є нові запчастини, розумієте, багато зараз можуть мені виписувати. Та є нові запчастини, це все, типу, що ти там трусиш. Питань нема. На Chrysler 300 нова фара світить по заборах, неї нормально виставити, ну, не можна. Нова — це замінник. Далі замінники на Chrysler, на джипи, крила <laughs> може бути на сантиметрів, а то інколи і на два попадалося довше чи ні. Ну, якість замінників дуже-дуже погана. Якість купляти оригінал дуже дорого все коштує. По Chrysler, але мінуса, плюси можна купити там його дуже, дуже дешево. Якщо його взяти не крепко побито, будеш їздити, будеш задоволений. Я вам не кажу про підвіску. Підвіска, розхідники є всі в Україні, питань немає на це все. Я кажу про удари і коли це робити. Що можна сказати про Ягуару? Машина емоційна,
Тап тебе! Хоп, хоп, хоп!
Вадик, пхай щось трохи, бляха, теж. Крута, мінуса, запчастини, ціни на запчастини. Можна її взяти дешево з двигуном. То мене клієнт дзвонив, ось Серега, продається Ягуар, каже, бляха, щось так дешево стоїть. Каже, можна там взяти, можу взяти, я дивлюся, там механічна помилка по двигуну. Кажу, слухай, двигун на такий автомобіль коштує в районі 4-5 тисяч доларів. Та ну нафіг, я ж думав, що там щось там поміняти, припаяти і поїде. Кажу, ну ні. Так же само Ягуар, якщо берете, машина класна, машина емоційна, машина, але це ціни на запчастини і ціни на самі розхідники. Якщо ви хочете брати Ягуара, беріть з невеликим пробігом і беріть не вшатану. Якщо ви візьмете там таку машину, вона буде їздити, машина видна, машина класна і питань нема по Ягуару абсолютно ніяких. Знаєте, таке враження, що я, кажеться, зробив відео, але всі розхвалив машини. Я вам ще раз кажу те, що я вам говорив на початку. Я свято вірю в те, що найкраща машина – то нова машина або машина з дуже невеликим ударом.
І якщо ви вже заказуєте ту машину, приділіть увагу на запчастини. Вам тільки здається, що там все там можна, там те, там, якщо ви будете на стяжки робити і на саморези, і на болти, так як в нас роблять на болти мебільні, то воно так вона і буде їздити. Якщо її ставити те, що все збирати так, як треба, якісно. Це не дешево і це не швидко. Повірте мені, до мене багато дзвонять. Та скільки там неї красити можна? Ну красити можна. Ти не зібрати, якщо її нормально зібрати, постійно то нема, то болта, то ще якоїсь фігні. Мусиш шукати, їздити на авторозборки, брати, підбирати, підставляти, то фішки, то все. Якщо її якісно зробити, це дорого. Якщо її якісно робити, це довго. Але вона буде їздити, ніякого страху там в тих битках нема. Головне брати не так, щоб вона в соплі розмазана по моторці автомобіля і кажуть, що дешево ми взяли. Головне брати, замовляти там, де люди розуміються в автозапчастинах. Я ще раз переконаний в тому, що саме головне – це знати по ціні на автозапчастини, і тоді можна зробити про якусь економію. А по удару ви самі бачите, беріть, що менш втуляне, і буде вам щастя, як то кажуть. По запчастинах звертайтесь на сайт motopoland.com.ua, знаходиться 25 мільйонів автозапчастин. Будь ласка, заходьте, дивіться. Якщо ви хочете подивитися, скільки продаються ці автомобілі, заходьте на сервіс dtp.com.ua, подивіться, скільки коштують ці автомобілі, там можна навіть зробити запрос, і хлопці вам прорахують, скільки буде коштувати відремонтувати даний автомобіль. Що ж, друзі, радий був вас бачити в себе на каналі, обов'язково підписуйтеся. Якщо у вас є якісь питання, особливо розказати багато про автомобілях чи розказати про марках, хтось хоче розказати про нюансах, скажіть про яку марку і, можливо, якщо вам так цікаво, беремо, до прикладу, одну марку BMW і по кожній машині там по самих популярних проходимося. Чи беремо, до прикладу, Теслу, чи ту ж Хонду. Що ж, дякую вам за увагу, підписуйтесь, будьте здорові, щасливі.